Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада вас вітати. Діти, навколо нас дуже багато предметів і речей, які мають різні властивості. Я вам пропоную пограти в гру холодно-гаряче. На мене на столі лежать картки і фішки, на яких зображені предмети. Ми їх будемо класифікувати за властивостями тепло чи холодно. Зараз ми будемо кожну фішку розглядати і визначати, холодна це річ чи гаряча. Давайте подивимося. У мене в руках бурулька. Бурулька, що це? Це лід. Лід у нас теплий чи холодний? Холодний. Кубики льда теж холодний. Сніговичок теж холодний. А ось, наприклад, електрочайник, який гріє нам воду для, для чаю чи кофе, для кави. Це у нас холодно чи тепло? Це у нас тепло, значить, гаряче. Значить, ми поставимо на фішку на поле, де гаряче. Сніжинка холодна. Ставимо на поле, де холодне. Батарея, яка нас гріє, це холодно чи це тепло? Це холодно чи це тепло? Так, це тепло. Значить, ми поставимо сюди. Спічка. Сірничок, який запалений. Так, це гарячий. Камін теж гарячий. Праска теж гаряча. Так? А кондиціонер? Кондиціонер може бути або холодний, або теплий. Так, поставимо на холодне, так? Вогнище. Вогнище це холодне чи це гаряче? Гаряче. Так. Айсберг в океані. Це кусок громадний льоду. Так, це холодно. А сонечко? А сонечко це тепло, це гаряче, це спекотно. Свічка, свічки, свічка. Це гаряче. Так.
Каструлька з гарячою водою. Це теж гаряче. Ось ми поставимо сюди. Холодильник. Холодильник – це річ, яка нам зберігає їжу, так? Це холод. Значить, ми її поставимо на полу, де холодно. Так, хвиля в морі взимку. Холодно. Так, вентилятор, який дмухає на нас холодним повітрям. Це теж холодно. Так, плитка, на якій ми кофеваримо, їсти варимо. Так, це гаряче. Так, морозиво. Морозиво – це холод, це холодно, да? Влітку ми трошки з вами охолоджуємося. Лампочка, яка нам світить. Це гаряче, правильно. І коктейль із льдом. Це холодно. Ось, ми з вами справились. Молодці.